Стою крізь все розлючене світ обіймаю, життям розбурхана, любов'ю зраджена, в душі співаю, я лише подплюшу малий. Є тільки добро, бог таці, таких. Некрасивих немає боги. І людей некрасивих немає, не відходь від добра. Міна дойде як теж красивих співає. Добрий день, мозаїка життя. Сьогодні я хочу завершити цикл е, огляду моїх книг. І ось перед вами книжка. Чи можна пісню скласти. У 2004 році видала, так що я дуже пізно почала видавати свої книги, хоча писала все життя, по суті, від 10 років. Це мій улюблений вірш, і він дуже полюбився моїм читачам. Чи можна пісню скласти з полуниць? Душею злитися з тим чудом можемо, лягти між грядками на землю горілиць і дихати землею Божою. І Я лежу і бачу сонце, світ. Не тямлю ще своєї безвагомості, розкішних кетягів червоний, червоний буйноцвіт в моїм городі до землі клониться. Як рідно смакувати це тепло і грає скрипка десь далеко в хмарах, і пахне сіном, квітами таким добром, що світ завмер в своїх зеницях чарах. Чи можна пісня скласти? Я не те, що я є, бо є вітер, що приносить дощі мої квіти. Я не те, що не я, бо вродилась, своїй мамі садами наснилась, крізь вишневі, рясні, волохаті тупцювало майбутнє до хати, своїй мамі піснями наснилась, я для чогось таки народилась, сонце на щуці, просто їхав автобус, недалеке село, замітав за собою, що було і не було. Забираючи небо і осінню печаль, просто їхав кудись він по долисту далі. Топилися люди, проклинали життя, бурмотіли й шептали, що нема вороття. Дохоті над осінній я була без вікна. А мені усміхалась жовто коса весна. Просто їхало сонце крізь віконну валь. І мене цілувало, відганяло печаль. А що кам'я досі тим цілунком пошить люди. Тіштеся, миті, якщо є така мить. День білих лебедів. Це виключно вже книга інтимних віршів. Інтимна Лірика, 2005 рік. Ось така я була, тут не дуже чітка снимка. Ось земле. Добрий день прочитай вірш Добрий день, каже гілочка Верби, коли ще день майбутньою весною. Що теплий ютий диво догодив, а пісня залишалася з собою. Добрі дні, і будні, і свята рясніють трави зимовій дорозі, але ж тива, то квітка пророста під снігом застарілої тривоги. Добрий день, кажу поглядам чужим. Добрий день світу Богові землиці. Люблю тебе, я небо голубим, коли весна, як викохана птиця, ще трішечки, дерева розцвітуть, малеча ось й до школи. Роки мої невиспані йдуть, Здається, світ добрішає довкола. Може, ще щось цієї книжечки, бо я її люблю, і вона в мене так само, як всі мої книги в одному екземплярі. Стрічка. У Вервець оскільки тут всі вірші інтимного характеру, я з того розділу. 71-й сторінка. Зараз щось прочитаю. Що, мі друзі, я дуже рада, що ви мене слухаєте, маєте терпіння слухати до кінця. І, звичайно, прошу слухати до кінця, це мені буде великий плюс. Стрічка у Вервець Сяє місяць, срібний діамант. Так довкруг розбрунено завзято. Ми йдемо. У свій мажорний лад, ми йдемо вже до своєї хати. У ній радість, посмішка і тепло, і твоє зізнання, що кохаєш, нас уже не перестріне зло, ти у серці вже берізку маєш. Нам уже навіки доживать, в райськім краю сіяти пшеницю. Що посієм, будемо збирать розкладем по скриньках у світлиці. І добро розляжеться на хліб, сіллю будемо трішки посипати. Щоб смутку і ніяких бід нам не довелося смакувати. Тут книжечка Я та, що світ обожнювати може. І знимка, яку робив Володимир Саквук, фотокореспондент газети Молода Галичина. Відомий ось така я була свого часу. І книжечка Я та, що світ обожнювати може. Починається такими словами, ось чим душі, коли страждаю, всім по частинці віддаю те, що зробила, що збираю, те, що у світі цім люблю. Хвилинами я чую в собі щось неземне, ніби перебуваю в іншому вимірі, і там немає зла. Хитрості, заздрості є тільки добро, Бог та ці рядки. Некрасивих немає думок, і людей некрасивих немає, не відходь від добра ні на крок, глянь, як пташка красиво співає. У мрій своїх священні глибині, Душа лету розкрилитись хоче, Натрудженням у вересневім дні, Голубка про любов свою воркоче. Цей стан, неначе річки, течія, а поривання хвилями в морі сьогодні в світі. Народилась я. Давайте ще про Бога поговоримо. Ще раз дуже дякую за увагу. Люблю доброго дня, а зараз із своєї таємної сумки буду ще далі витягувати свої откровення свої, які протягом життя, з якими я працювала. Це книги мої, які видані, але навіть я випадково побачила тут альбоми, коли я працювала в журналістиці. Щось мені було цікаво, тому що, можливо, я не так багато писала, писала для себе достатньо, але я все це мені дуже цікаво, зараз типу, жовтні листочки, коли це все, кожен свій опис, кожен свій, свій матеріал від... клеїла в тому альбомі. І нікому зараз це не цікаво. А я нехай рідко, нехай раз в рік подивлюся і згадаю всі моменти свого життя, свої моменти цього, цих інтерв'ю, репортажів, які, і цих людей, з якими я спілкувалася, і яких я, про яких я описувала свої матеріали в молодіжній газеті, потім і в інших публікаціях. Інших. Мені справді цікаво. Тому що багато моїх знайомих журналістів, можливо, які більше працювали в пресі, не збирали цих речей, тому що вони дуже багато писали. А мені цікаво і поезія видрукувана в різних виданнях. І отут 77 рік, я пригадую, 5 серпня 71-го року, це був певно перший мій матеріал в газеті. Один день табору мене посилали на я ще була досить. Вона посилала на різні піонерські зборища, на різні засоби, такі події, де де виступали і брали участь у різних дітей, у різних очах, у різних закладах. Щасливий у зірниці. Потім на виставці моделей, співавтор тисячі фільмів. Закон юним, подарунок з Кубаню, оговоду, ну, так все цікаво. І навіть мені зараз хочеться, але щось зачитати, ну то нікому не цікаво. Просто цей мій відеоролик буде спогадом про мою юність, адже мені вже, хочете вірити, хочуть, ні, мені вже 72 роки, та я нікого не скриваю. Ось, медаль материнства, не ради слави. Багато любила дуже писати нариси і замальовки. Це було моє хобі. Але при нагоді вже, оскільки я знайшла свою папку своїх архівів, я ще тут, е, я вже багато попередніх відео зачитувала і ділилася просто своїми, спочатку, надбаннями. спочатку я видавала такі маленькі книжечки. І от, одна з них, перша з них, це була, чи можна пісню скласти з полуниць. Потім наступна, я та ще світ, обожнювати може. Ще третя день білих лебедів». Вже потім я пис, видавала великим форматом, але ще був час, коли я займалася своїми авторами, збирала багато людей, видавала їхні твори на, на різних на той час мовах, і українські, і російські, і людей різних різного віку, професіоналів і непрофесіоналів, які могли і які не могли гарно складати вірші, але мали гарну душу. І я їх редагувала, про них писала. І, на жаль, вже тут було три випуски. Перший – лабіринтах душі я називала. Перший, другий, третій випуск, четвертий вже був великого формату. І зараз це буде окрема тема. Багато з тих авторів, серед них були старші люди, вже не існують в цьому світі, а пішли туди геть в небеса. Можливо, я зараз, якщо я сподіваюся, що вам цікаво, і, можливо, я подивлюся, прочитаю тих пару віршів тих людей, які, які пішли туди і які яких ми не можемо забути. Кундик Марія Небо має очі. 98 сторінка. Вибачаюсь, 97 Дуже шкода цю жіночку. Вона була прекрасна душею і прекрасна в духовному. Плані. Писала свої скромні вірші у формі врелібру, але її вірші не дуже захопили. Це теж покійна вже Євгенія Божик. Вони спілкувалися і товаришували. Кілька років тому, можливо, вже може, і п'ять, померла вона, інвалід на візочку. А ще через два роки помер її чоловік, теж поет Юрій Новосад, яким я допомагала видруковувати свої книги, навіть взяла участь у прийнятті їх Українську асоціацію письменників. І ось думаю, що ж прочитати Маріїне. Де ти, наша мамо? Серцем відгукнись, нічку я не спала, у сльозах копалась, ридала. Вже не буду плакать, матінко моя, не риватиму серце на землі, ні тобі в небі. Стану маленькою, пташечка в гаю, пурхає краю, доню моя мила, кликнула мама моя, я пішла у царство Боже. Гоже, не плач за мною. Господь з тобою. Дивлюся, аж птахи співають попід небеса літня гроза. Розпустилися пташки, крила, пташки, крикуни, залітають у Україну щастя, птахи, крикуни. Маюнькі, пташині, діти, у висоті гніздо. Ось воно. Чого хочеться мені, пише Марія. Піти по гриби, насадити ліс, щоб бігала лисичка, рідний хвостик. І вже ліс порізь. Чого хочеться мені? Нормальної хати, де сонця багато, З криниці води повне відро, Дивись, вже до квітів потекло. Чого хочеться мені? Діточок народити, сину, дочка, дочку, сина, материнську мудрість дати, любов'ю їх споювати. Куди поїхати мені? Де Бог живе, де розуміє, а я, а я. Все не за течією, якісь громи і дні, як люті пси. Чому? Чому, душе, кричиш, пощо прикрість умислі у моєму жіночому дні? Виїхати б мені в таку країну, де день за днем ідуть за течією. О Боже, Боже на землі, такий біля мене ти є. І вічно так не буде. замить буде світло, і день за днем підуть за течією. Я вже давно не говорила про Марію Кундик. Можливо, вона не зовсім професійна, але в неї виходили більше не а білі вірші чи верлібри. І тим не менше вони брали за душну. Я по можливості опрацьовувала. Мені дуже жаль царство небесне Марії Кундик, що її вже серед нас нема. Це була прекрасна духовна людина. Мало того, що вона сама була прив'язана до ліжка, до інвалідного візочка. Вона не раз брала пожитки, варила різноманітні страви, зубки купляла продукти за свій, свою пенсію і возила їх в інвалідні будинки, будинки перестаріли, звідки вона теж була родом. Така прекрасна людина пішла. І Юрій Новосад, мені так шкода його. На жаль, я не могла відвідати Юрія, і я не подумала, що він так скоро після неї піде за світи. Можливо, я зараз і Юрія знайдусь, значить. А тут такі легенькі вірш Марії Кундик. Ой, ходила я у ліс ягідки збирати, а там квітка, біла квітка зацвіла у лісі. Ой, ходила я у ліс малину зірвати, а там білка, руда білка, на сінячко гризла. Ой, ходила я у ліс дихати повітрям. Там дерева пригустіє, виростали з неба. Гори, гори мої славні, синні Карпати, де зелені і чудові на усю планету. Коли є життя, зубку зварю, сусідку покличу, коли є життя. У трави густі піду, море попливу, а ще лебедя вірно вірного знайду, створю сім'ю, діточок йому, народжу життя, любов, згода. Амінь. Подивіться, ще кілька людей всі. І Гормана Богдана немає, і Дубецького Михайла немає. Проти, ну, дай Бог, щоб ці інші були, які брали участь у виданні цієї книжки. Тобто, і Михайла Палажія, от скрипка душі, скрипка літа. Палажі, 172 сторінка. Так само прекрасна людина і писав дуже професійно, мені дуже подобається, як він писав. Він товаришував з Миколою Петренко, багато написав книг. І, на жаль, останніх книг я не отримала від нього, тому що дізналась, що його немає, і так не пішла до його дружини. Яка то я казала сторінка. Ну, між іншим я просто натрапила на інший вірш, на вірш Юрія Новосади, який теж пішов із життя. Затерте слово милосердя. А де шукати нам його? Усе кажу, не з пересердя, а звідки взяти нам його? По радіо кричать багато, Друкують книги залюбки, аж розпинаються занадто на ділі, лиш одні клинки. Куди не звернешся до влади, Та на словах усі святі. На ділі не чекай пощади. При владі людині не ті. Гарчать на нас, як ті собаки, скриплять зубами, як вовки. На них би доброї ломаки Добряче вим'яти моки. Один Господь все розуміє. Лише один він молодець і ображати нас не сміє, бо він є Всесвіту творець. затерте слово милосердя. Чого ховаєшся в кущі? Я це сказав не з пересердя, що наболіло на душі. Так само Юрій Новосад від народження майже незряче від п'яти років пішов небуттям. І от я перед тим шукала палежуя я 172 сторінка, який теж пішов. І мені дуже шкода, що ці люди, з якими я працювала, можливо, я вже такого віку, що вони, якщо хтось був мій ровесник. Тому я боюся, страшуся і хочу вашої підтримки, вашої дружби. не треба мені фінансової, хто не може, але просто підтримки в словах, підтримки навіть у уподобайцях. Всіх люблю, обнімаю, але Михайло полежить зараз ще в мене на сторінці. І я ось червень, зараз щоно був червень, прочитаю вірш червень. Трави скошені, задущилися, ясне сонечко, знов пригрі, стежки зрошені, покрутилися в купол літочка світ умій. Над дібровою, лісом, пралісом, медом липовим пахне світ, над кропивою, буйним колосом, духом степовим пахне світ. Позлипалися соти медові, Шестигранники золоті, причаїлися, хмари. Градові, злі дорадники в своїм злі, літо літочко, гін приспішує, тугим колосом в твердь дзвонить, срібні дощики, перли вішають, зелень золотом красять мить. Ось я, можливо, хтось і знає, можливо, комусь він знайомий, він як художник прекрасний був. Я ближче покажу фотографію Михайла Колочува. Вічна йому пам'ять прекрасна людина, я писав прекрасні вірші. Може, ще якийсь вірш Михайла? Подивлюся. Зараз літо, прочитаю скрипка літа. Михайло Палажій. Паганіні скрипка грає серед червня молодого, місяць рога золотого. Вибачте, я ще раз скрипка літа. Паганіні скрипка грає серед червня молодого. Хто ці чари розпізнає? Місяць рога золотого заховав. За коло диска. Уперед моя дорога, рибнику вже сниться, пліжка, ох ти літо, світ медовий, Попереду купол червня. Вийду, вийду я на лови, пошукаю злоту персня, Року щедрого засмаги, Солов'я ще кличе пісня, голосисті чую змаги. Я у травах заблудився, Череберцями пахнуть руки, В чари дивні залюбився, Покохав вечірні звуки. Щоб блукати поміж житами, піть, піліть червневі гуки, кличуть пташенят то мами. Ще зозулі куку, куку можна чути вечорами. Риболов купає щуку в зарослях між берегами. Захід сонця догоряє, вбрався, став зелені рами, Паганіні скрипка грає. 15 червня 2003 року. Ой, це вже має багато років. Я думаю, що наступний мій відеоблог буде з цих маленьких книжок. Це мої перші, я вже не раз їх подавала, але прочитаю наступного разу. Читайте, піднімайте свій настрій свою душу, забувайте про гори, але боріться. Борі, Борітеся, поборите. Нам Бог допомагає. На все добре.